В інституті монокристалів у Харкові з усього колективу щеплення проти COVID не зробили 16 працівників. Від учора вони відсторонені від роботи, говорить перший заступник генерального директора інституту Валентин Чебанов.
Наприклад, ацетилсаліцилова кислота. Виробництво ліків і створення нових ліків. Якщо люди не будуть вакцинуватися, тобто ми будемо вимушені їх на довгий час усунути від роботи, і ми, мабуть, будемо шукати, ну, скажімо так, яким чином можна тимчасово замінити цих людей на робочому місці. Є там люди, які працюють на унікальному науковому обладнанні, ми ж все ж таки високотехнологічна установа. Є люди, які, наприклад, працюють у нас в експлуатаційно-технічному відділі, тобто забезпечують нашу роботу з точки зору сантехніки, електрики. Є і такі люди, вони теж важливі для нас. Ні, ми робимо самі ліки.
Чебанов розповідає, в інституті проводяться дослідження у багатьох пріоритетних напрямках – фізики, хімії, біології та медицини. Працюють над цим більш як 800 людей. Про обов'язкове щеплення своїх працівників попереджали наприкінці жовтня.
Ми три рази запрошували до себе бригади з вакцинації, тобто ми робили централізовану вакцинацію прямо на території НТК Інститут монокристалів, і велика кількість людей наших вакцинували саме там.
Причини відмови різні, каже Чебанов.
У нас тут багато чого. У нас є люди, які нещодавно перехворіли. Звісно, вони не хочуть поки що вакцинуватись, бо у них є ще наслідки від хвороби, у них велика кількість антитіл. І таким чином, ось, наприклад, одна із причин, за яку люди не хочуть вакцинуватися. Ну, є і інші причини, звісно, ну, у кожного свої.
Від учора за наказом Міністерства охорони здоров'я до роботи без сертифікату про вакцинацію не допускають посадовців, освітян й працівників закладів освіти. До цього ж списку входять і науковці. Заробітну плату відстороненим не нараховуватимуть, не сплачуватимуть й лікарняний. Сьогодні зранку, на другий день після посилення карантинних обмежень в області, біля мобільного фургону черга з 4 людей. Серед них пенсіонер Сергій Лебедєв чекає на перше щеплення проти ковіду.
Та от прийшов, вирішив, що треба. Вона перша, вона смілива, а я другий, я несміливий. Що я роблю? Отак тримаю? Ух ти ж, трясця.
У пункті масової вакцинації у аптеці на Сумській по обіді черги немає.
Дети настояли.
У мене діти наполягли, бо переймаються за здоров'я. Дуже багато інформації про те, що хворіє зараз багато людей. Тому діти наполягли. Друга вакцинація у мене. Я людина прогресивних поглядів, вважаю, що це потрібно.
До свидания, да.
До побачення, здоров'я усім!
Вакцинація проти ковід на Харківщині розпочалася у лютому. За словами речника обладміністрації Сергія Кіша, за цей час в регіоні двома дозами щепили чверть дорослого населення. Руслана Богдан та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.